Вітаю, друзі! Сьогодні у нас третє грудня двадцять третього року, але наша річка зовсім не замерзла, тому що морозу немає. Сьогодні у нас плюс дванадцять градусів і річка нагадує гірську. Так приємно послухати оцей шелест води. Зима тільки на календарі, а фактично у нас ще пізня осінь. Оце вирішили пекти хліб, а дріжджі відсутні. Прийшлося йти в магазин пішки, бо ж наші люди за хлібом та за дріжджами в магазин на таксі не їздять. Купив дві пачечки пресованих, в морозилці будуть лежати довго, не зіпсуються. І похід вирішив з'єд-, поєднати з прогулянкою на березі річки. Ось така вона в нас. В цьому місці вона трішки замерзає. Ну, якщо буде температура нижче десяти-дванадцяти градусів. Сьогодні у нас прекрасна погода, сонечко. Ось бачу чийсь поплавок червоний з того боку плаває. Рибачків на поплавчанку не видно, значить, рибка не клює. Зустрів одного рибачка зі спінінгом, кидав, кидав на щуку і нічого. Пішов він туди далі, вверх по річці. А буревій, що був, і сюди дістав. Ось бачу на тому березі зламане дерево, але ще тримається.
За гілки сусідів. Листя на деревах вже опало, а ось дивлюся, маслина ще біліє. Листя на ній тримається. Козочок вам, друзі, показати не можу, сам не бачив, тому що бачите, які калюжі дощ поналивав. Ось яка чудова зелена травка. Ще й кульбабка цвіте. Ось вона така. І не одна. І ще ось одна. А ось таки одну козочку знайшов. Це бусинка. Що суха травичка добріша, ніж зелена. Все, пасись, пасись, поки немає снігу та морозу. Друзі, а це вже я вдома, на нашому городі. Як ви бачите, вже все перекопано. В цьому році така була засуха, що довелося копати вилами. Бачите, які брили. Лопату не загониш. А до цього два роки підряд наймали людину з мотоблоком, тому що вносили перегній, щоб добре перемішати землю з перегноєм, прийшлося наймати. Фреза добре змішує землю. Ось трішки залишив місця для мангала. Посадили свіжу клубніку чи суницю, як її називають. Тут три сорти. Не знаю, яка, яку дали, така і є. Ось одна точно ремонтантна, бо були і квіточки, і ще були і ягідки зеленуваті. Хай росте. І петрушка ще в нас зеленіє. Щавель також не замерз. Мороз був десь мінус три, максимум там один день п'ять.
Так що він морозостійкий. Озимий часник ще, слава Богу, не зійшов. Посадили десь одинадцятого листопада. В минулому році він зійшов до Нового року, але не замерз. Інжир ще не вкривав, бо тепло. Ось так він ще й не дозрів. Не вистачило тепла. На календарі вже зима, а здається, що ще пізня осінь. А вже так хочеться і весни, і літа. Я зараз вам вставлю декілька моментів літа, серпня місяця, приблизно з цього місця, як воно виглядало. Скумбрія вже майже готова. Зняли фольгу. Хай підсмажиться до золотистого кольору. Зараз виноградна лоза перегорить і будемо смажити шашлик. Шашлик і грибочки. Дась. Все, друзі, шашлик, грибочки і перчик вже готові. А на десерт, друзья, у нас будет виноград. Попробуем. Оп. Вот такая гронка. А закінчуючи відео, я хочу побажати вам наступне. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бажаю миру та будьте здорові. Дякую за перегляд. До побачення, друзі. До нових зустрічей.